І вибрав нас Бог не тому, що ми були святі, а тому, що коли ми почули, ми відповіли на Слово. Тобто, якщо не почуєте, як увіруєте? Так, ми почули і увірували. Тобто наше серце, що відкрилося і запросило Ісуса Христа до себе. Тобто ми храм Духа Святого, ми маємо мати справді Духа Божого в собі. Тоді який по-іншому ми храм? А якщо ми справді маємо Духа Божого, то невже Дух Божий тебе відведе від Церкви Божої, купленої кров'ю Ісуса Христа? Невже Дух Святий поведе тебе до того, щоб ти якісь знаходив собі іконки, якісь мається знаходив мощі, якісь прощі, якісь освячення водою. Знаєте, воду взяли, водою посвятили. Я вам хочу сказати, люди, схаменіться, про що ви думаєте? Чи ви взагалі думаєте про те, що Христові і Богові це противно? Ніколи люди не задумувались, як всі роблять так, вон толпа. Бог вибрав нас не тому, що ми були святі, а тому, що ми прийняли почуте. Ми відкрили свої серця, і Він зайшов. А потім Він дивився, а чи справді ми достойні бути поставленими?